Привіт! Сьогодні продовжуємо розглядати кілька смішних румунських виразів. Перше. A dormi ca un prunc. Буквально спати як дитина, значення міцно спати. Друге. A face din țânțar armesar. Буквально з комара зробити жеребця, а значення робити з мухи слона, тобто перебільшувати проблему. Третє. A fi băiat de treabă. Буквально означає бути хлопцем справи, а значення це надійна, хороша людина. Четверте. A se simți ca peștele în apă. Буквально означає почуватися як риба у воді, а значення, тобто почуватися дуже комфортно, легко.